Всім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні ми швидко приготуємо дуже смачний салат з ананасів, куриці та грибів. Як завжди, всі інгредієнти в описі під цим відео. Для початку нам потрібно ошпарити наші гриби окропом, а далі нарізати їх на четвертинки.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Нарізані гриби переміщуємо на заздалегідь розігріту сковорідку і обжарюємо до готовності. Це приблизно 15 хвилин. Не забувайте періодично помішувати. Поки наші гриби готуються, ми починаємо нарізати наше куряче філе. Філе краще відварювати завчасно на середньому вогні приблизно 20-30 хвилин. Коли воно охолоне, нарізаємо на середні кубики. Щоб наша куриця не заважала, прибираємо її до ємності, в якій буде готуватися наш салат, звільняємо дощечку для нарізання.
The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer.
Не забуваємо помішувати наші гриби, щоб вони не підгоріли.
Me the soul I have today. Without you, I never could have.
Тепер натираємо наші плавлені сирки на велику терку і також відправляємо їх до нашої ємності. Прийшов час додати нашу цибулю, рекомендую її завчасно нарізати кубиками і маринувати. Маринуєте, ошпарюєте окропом, додаєте 3 чайні ложки цукру, половину чайної ложки чорного молотого перцю та половину чайної ложки лимонного соку. Курячі яйця відварюєте вкруту, натираєте їх, як і сир, на велику терку і відправляємо до салату.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen.
Зливайте сироп з-під ананасів і все висипаєте до ємності. Використовуйте ананаси кубиками або наріжте.
Something from nothing.
За цей процес вже приготувалися наші гриби і ми додаємо їх до основи. На фініші заправляємо все майонезом і ретельно перемішуємо. Виходить дуже смачний салат. Як бачите, він дуже простий в приготуванні, він завоював кожне серце, так що можемо рекомендувати. Бон апетит!